Доброго дня всім! Це підкаст про психологію і я його ведуча Тетяна Божко. В своєму попередньому епізоді, як без детектора брехні дізнатися те, що інші намагаються від вас приховати, я розповідала про мову тіла та аналіз поведінки, виділяючи їх як додаткове джерело інформації до основного, до того, що саме людина говорить. Нашими розповідями ми можемо з однієї сторони підкорити співбесідника, а з іншої розчарувати та насторожити. Звісно, важливу гра... роль грає вміння та талант переконливо говорити. Проте мене як ейч ар-менеджера з сімирічним досвідом проведення співбесід цікавило не тільки демонстрація мовних навиків, мене цікавило також, які слова та порівняння використовує людина, де робить акцент, а де тихо бурмотить, і чому людина подає мені цю інформацію саме в такому форматі, саме з таким соусом, чому вона хоче, щоб я проковтнула наживку і повірила в то, що, можливо, навіть і не було в дійсності. Кожному сказаному реченню сприяє довгий ланцюжок причинно-наслідкових подій в мозку людини, в її свідомому та несвідомому, підсвідомому. Просто з незвідки в голові не можуть з'явитися переконання, твердження, установки та принципи. Вони являються результатом отриманого досвіду та пережитих емоцій, результатом вибору, який зробила людина в минулому, або ж просто прихованими комплексами та слабкостями. Для прикладу, давайте от уявимо, що ви жінка, чоловік, немає різниці, ви от познайом-, ви одинокі, ви познайомилися з своїм потен-, потенційним партнером в Тіндері, да, і ось ваша перша, ну, в принципі, я так думаю, найважливіша зустріч. І тут вам чоловік починає розповідати про себе, за роботу, ну, в принципі, стандартно, да? Ну тут раптом він починає чомусь жалітися на керівництво, на компанію, на те, що він працює старанно, затримується, робить додаткову екстрену, екстра роботу, а його не цінують по достоинству. Ну і тут ви запитуєте, да, от, ну, а як, як би ти хотів, щоб тебе цінували то? І у відповідь нічого конкретного. Звичайні, банальні, популярні фрази або ж інше. Він починає розповідати вам, що минулі відносини з жінками були такими напруженими, і він все робив для того, щоб у них були там суперідеальні відносини, і квіт носив, подарунки дарував, і кожного дня проводили час, і він стільки часу вкладався, вкладався, а в результаті його ніхто так і не оцінив. Він просто втомився від цього пошуку того, хто його дійсно оцінить по достоинству. А тепер от просто давайте припустимо один із варіантів причинно-наслідкових ланцюгів з минулого, які, минулого досвіду.
От що може е, приховуватися за цими всіма розповідями чоловіка. Давайте візьмемо е, сім'ю, де батьки працювали на заводі, постійно жаліючись на некомпетентне керівництво, та нерідко шукали розраду в алкоголі, оправдуючись, що життя несправедливе, адже в них також є така освіта, як і в керівництва. Проте, на жаль, їх розумові здібності ніхто так і не оцінив. І от замість того, щоб шукати способи побороти власні слабкості, працювати над собою, вони просто ховаються за алкоголем та наклеп, наклепами на оточуючий світ, де хтось винний, но не вони. І знаєте, тут починається цікаве. Наш герой, тобі ж чоловік, жінка, з того ж самого Тіндера, про який ми говорили, може несвідомо заганяти себе від роботи чи в, у відносини і бути в цих відносинах надто турботливим, да, от, намірено це все робити, щоб повноцінно відіграти роль людини втомленої від несправедливості світу, роль, яку несвідомо грали його батьки, тільки то був сценарій їх п'єси життя. А ваш співбесідник перейняв цю звичку несвідомо, він може цього не розуміти навіть. І от замість того, щоб морально вирости і випрацю-, випрацювати свій власний здоровий сценарій життя, він продовжує шукати виправдання своїм слабкостям та невдачам, відігравати сценарії, да, от прикриваючись під маскою несправедливості світу. На жаль, такі люди зазвичай не досягають високих професійних вершин, принаймні довгострокових, проте вони багато про них можуть говорити. Вони продовжують бути заточеними на пошуках підтвердження своїх отриманих дитячих установок про світ та ховатися за призмою песимістичного мислення. Якщо вам цікаво більше дізнатися про психологічне значення сценаріїв, ролі, в які грають люди в своєму житті, та саме їх, цих ігор, ви можете почитати книгу відомого швейцарського психолога Карла Юнга, в принципі, психолога відомого на весь світ. Його книга називається «Люди, які грають в ігри та ігри, в які грають люди». Отже, якщо ви в ролі інтерв'ювера, чи ви хочете більше дізнатися про вашого співбесідника, то було б добре згадати слова Арістотеля, що два роки людина вчиться говорити і все життя мовчати. Тож ми можемо надати нашому е, співбесіднику гарну можливість говорити. Адже не завжди більше інформації отримує той, хто більше говорить, або той, хто постійно говорить. Нехай людина спробує заповнити словесну пустоту, або почати смолток, висловити свою думку на певні події та факти. Ваша задача – активно слухати, задавати питання, доповнювати та звертати увагу на ключові фрази та слова. Ви не намагаєтеся вразити співбесідника, переконати чи засипати його порадами. Ні-ні-ні. Ви уважно, спокійно слухаєте і задаєте влучні питання.
Не бійтеся здаватися занадто занудними, тому що саме влучні питання описують вас як активного співбесідника, як такого, якому цікаво то, що людина говорить. Повірте, всім нам дуже подобається, коли нас уважно слухаємо, слухають. Ми підсвідомо до цього це любимо і до цього прагнемо. А якщо ще взяти факт, що однією з популярних в даний час дитячих травм є брак батьківської уваги, то хочемо ми того чи ні, проте ми прагнемо до того, щоб бути почутими, вислуханими, сприйнятими, хоча б оточуючими людьми. Отже, припустимо, ви вперше зустріли людину, чи то на співбесіді, чи то на побаченні з Тіндера, чи то на діловій зустрічі, чи на інший якийсь випадок. На що ж необхідно звертати увагу під час активного слухання? Перше, з чого людина починає говорити і чим закінчує? Починають зазвичай розмову, знаєте, з банальних, таких от віддалених речей, з того, з чого, ну, так прийнято говорити, або так, якби, знаєте, от було б добре відповісти, або почати розмову от саме так, бо це прийнято, це знак хорошого тону, манер, а от саме сік, або насправді, що людина думає, але зазвичай вона скаже то в кінці. Друге. Хронологія подій та ланцюжок послідовності розповіді. Якщо відчуваєте, що щось у розповіді є неправдиве, задавайте питання. Таким чином, щоб людина пересказала історію, увага, у зворотній послідовності. Мозок людини, яка говорить неправдиву історію, зазвичай фіксує цю картинку брехні, да, в одній послідовності. Тож таке питання, да, от, може трохи збити людину з пантелику, бо потрібно буде передумувати історію заново. А вона може збиватися, затягувати або змінювати деталі розповіді, або ж відтворити історію достатньо ідеально, як в одному напрямку, так і в зворотньому, незалежно від питань, які ви будете ставити. Що ж, прекрасно, це буде характеризувати її з достатньо позитивної сторони. Третє. На що необхідно звертати увагу при активному слуханні? На яких моментах акцентують увагу, а де начебто роблять фарбу сказаних слів, такою, знаєте, прозорою, начебто так кажучи нам, цих слів немає. <laughs> Цього речення не було, забудьте. От в такому випадку відразу задайте собі питання, чому так людина робить? Чому людина хоче, щоб ви не звернули увагу саме на ці слова? Такі інколи очевидні, а інколи й неочевидні акценти на одному, двох словах може, можуть розкрити реальні мотиви бажання людини. Голос, тон, інтонація – це інструменти, інструменти, якими ваш співбесідник е, користується, щоб ви звернули увагу і ви вірили в то, що він говорить так, як він то хоче. Та й ви й самі прекрасно знаєте, що кожному, знаєте, такому зітханні чи якоїсь паузі зненацьки можуть ховатися реальні мотиви, бажання або якісь приховані слабкості людини, які людина приховує від оточуючого світу.
Наступне. Задайте неочікувані питання. Це завжди вибиває з колії тих, хто дуже добре підготувався до всіх питань, які ви можете задати. Ось чому професійні ейч ар-менеджери запитують е, то, що, на вашу думку, ну, от взагалі роботи не стосується. Проте то лише є маневр, щоб відволікти від запланованого тексту і побачити, як людина себе веде в реальному житті і відповідає на непідготовлені питання, як вона то робить. Адже реальна робота та, візьмемо, реальні відносини, ну, погодьтеся, це не гра із зарані продуманим сценарієм. П'яте і останнє, що я виділяю сьогодні, що потрібно звертати увагу при спілкуванні з малознайомими людьми, це на те, як ці люди описують інших, яку поведінку хвалять, яку критикують. Зазвичай людям тяжко себе описати або говорити то, що вони дійсно думають про, про те, на прикладах своїх друзів, чи знайомих, чи взагалі незнайомих людей, то робити значно легше. Якщо запитати, от давайте припустимо, вашого потенційно майбутнього партнера, бойфренда, girlfriend, наприклад, як він ставиться до того, що у вас двоє дітей, і то, що він, і то, що він вам відповість, це буде одна відповідь. А якщо ви через деякий час при зовсім інших обставинах щось будете з ним спілкуватися і просто розкажете, знаєш, в мене тут така історія трапилася, що ти думаєш стосовно цієї історії? І розкажете історію, де начебто ваша подружка мала гарячу симпатію з чоловіком, і ось там через місяць подруга призналася, що насправді вона має дитину від першого шлюбу. І у відповідь її партнер, да, там, чоловік, з яким вона зустрічалася місяць і мала такі от любовні відносини, просто розірвав всі романтичні м, стосунки з нею. І от як прокоментує цю ситуацію е, ваш, значить, потенційний майбутній партнер. І знаєте, що, можливо, цей коментар буде значно відрізнятися від вашого питання: «Ой, у мене є двоє дітей, що ти про це думаєш?» І от, на жаль, то, як він прокоментує ситуацію з вашою подругою, то останній випадок, то буде дійсно правда, то буде то, що він дійсно думає про дану ситуацію, дійсно думає про відносини з жінкою, у якої є діти. Що ж, в сьогоднішньому епізоді ми говорили про те, що, на що необхідно звертати увагу при розмові з малознайомими людьми. Якщо ж вашою ціллю є дізнатися більше про вашого співрозмовника в певних робочих чи то особистісних цілях, завжди будьте пильними до сказаних вами слів і до сказаних вам слів. Аналізуйте і не бійтесь задавати питання. Тим самим ви будете себе більш успішно визначати свою майбутню взаємодію та не робити помилкових висновків. Я всім вам бажаю мира, добра та любові. До нових зустрічей!